Ні, з дому нікуди. Нікуди, буду стоять насмерть. Щоб не було. Буду дома. Як зложиться? Успію одного завалить, завалю, не вспію.
Нет, не планую, потому що надо буде, вили возьму і піду на них. Уб'ють так уб'ють, а що робити? А за що убивать? За свою землю убивать? Кого? Не мы ж напали, а вони на нас. І що вони хотят?
Плануємо, думаємо, ну, хоча нас тут, ну, все влаштовує в Сумах, але, ну, страшнувато дуже.
То, можливо, переїдете.
Ну, можливо, не знаємо куди.
Так? А які варіанти?
Шукаємо. Ви розумієте, квартири піднялися в цінах до такої жахливого стану, що всі роблять на цьому бізнес, хочу сказати так. Ну, що ж зробиш?
Шкода.
Шкода, дуже сумно. Будинок розбитий, повернутися нема куди. І ми от живемо, за 2 роки ми вже 4 рази переїжджали. Ну, така ситуація складна.
А хто залишиться? Якщо ми з дитиною не виїхали 24 лютого 22 року, то зараз тим паче не виїдемо. Бо за цей період ми приросли ще й собакою. А з собакою нікого нікуди не пускають, ні до яких гуманітарних, ні до яких евакуаційних потягів.
Ні, ні в якому разі.
Дома спокійно вам?
Ну, як і всім, ну, але ж не збираюся однозначно.
Не знаємо, нас так розбивають, вже порозбивали багато будинків, школу розбили, дитячий садок, Юнаківка, дитячий садок, будинків багато.
Це Юнаківка, так?
Ну, моя ще хата стоїть. Ну, не знаємо, чи ми повернемося, чи ні. А хто зна, де тут теж будь. Поки в сина, а там...
Я не могу. Я давно уже поехал.
Хотіли б, так, переїхати?
Ну, я просто за второго года воюю, я никак не могу, меня никто не отпустит. Я бы с удовольствием был. Ну, поехал бы просто работать бы, не то, что там я там чего-то испугался, а просто, ну, вот так.
Ну, поки що ні, ми вже 10 років тому назад приїжджали, ми вже тут також ВПО, ми з Донецької області. Ну, тому поки що не бачимо такого. Ну, якщо потрібно буде, то будемо, звісно, виїжджати. Зараз ні.
Ні, не планую. Виїжджати з Суми я не планую. До останньої.